Сільський вечір після дощу, друзі, як тепло, як неймовірно тепло після того дощу, що ну прямо лив, лив. Я не знаю, як видно, як біліє смужка туману над зеленню, над зеленими городами. Ось так в низині сідає туман. І він ось там сідає, а простелюється ось нас, тут ще сюди так трішки де кукуруза не спалена. І такою димкою через усі городи проходить. Ну, взагалі краса. Ой, ой, збивається фокус. Дуже гарно. І дуже чутно, <laughs> от просто чутно село. Гавкають собаки, щось десь гуде, кудись хтось поїхав. Не дуже чути пташок. Взагалі, чи то нібито уже пізно, чи то ще вони почнуть співати, чи то вони просто от через те, що так дуже, дуже мокро. Сонце сідає, зате чути господарство кругом. <laughs> Кругом. Свині кричать. Це ми будемо давати їсти. Іду, дивлюся, вже просохла. Просохла берізка. О, десь якась одна пташка, бачу, полетіла. Людей чути. <laughs> Десь аж звідти, аж з центру села. І то чути, як десь хтось говорить. Да. Отакий після дощу, знаєте, такий вечір. Дивіться, бачите, як біліє. Як біліє смужка туману. Є, з'являються ще пташечки. Ще до темна ще будуть. Он якої. І стоїть такий якийсь незрозумілий. Точніше, вже я зрозуміла, що ж за такий за шум стоїть прямо, як то глухий такий звук якийсь. Слухала, слухала, аж нарешті дійшло. Напевно, що чути, як в дамбу вода збігає зі ставка. Ставки переповнені. Ось такими дощами ставки переповнені. У нас ще не, ну, ще трішки дров лишилося, не так багато, як вже їх було. Діти поносили. От, ще буде якийсь день тепла, якраз їм тут ще на день.
Да, збігає вода у ставку. Не втихає ось цей поню наш дзявкати, дзявкає і дзявкає, дзявкає і дзявкає, тому що кавалер прийшов до кицьки, да? Он який сивий сидить під вишнею, а кицька, щоб вам показати, да? Не знаю, чи то за лиця не приймає, чи то так кличе аж туди. Ну ви подивіться, я йду, ну це ж треба бути таким наглим. О, нарешті надумався, що може пора тікати. Хе. Ні, не тікає, оце ж на нього собака гавкає. А кицька он причепилася на вишні. <laughs> Тільки очі блищать. Що, закоханий? А ну давай пішов, це довго ця собака буде гавкати, не давати тут спокою. Бігом! Кш, кш. Не хочеш? <laughs> Я його гоню, а він такий мяу. Ну, не хоче, як хоче. Дивись. Мощується цесарка на горіх. Пережили на ньому усі дощі. Одна уже сидить блакитненька. Ті, дивіться, дивіться, звідки заходять. Усе ж так вилітають на дах. І зараз, напевно, що будуть усі на тому горіхові. О, ось звідси видніше. О, поскакали, так, давай. І це ж світиться у хліві, відкриті двері. Сидять кури. Ось, здавалося б, заходь. Здавалося б, заходь. Ні, це ж треба отакої. О, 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 і зараз будуть на горіхові. Дивіться, як пантрують. Пончик! Дай жити вже нарешті. Розгавкався. Це вазан кричить такої. Оце ж хочу дочекатися, поки вилетить. Ви подивіться, як цікаво, поки ж надумається туди вилетіти, га? Ще доганяють. О, одна полетіла. Сілася. <laughs> Це чуть не впала. Це самці, два самці. Це зараз от один другого буде гонити. От.
Таки нам правду люди казали, що у нас самці блакитний, білогрудий і сірий. Оце вже ми побачили, що одного блакитного ми вже продали, а ще два самці є. Білогрудий і отакий чисто сірокрапчастий. Дивіться, той хоче вилетіти, а той вже надувся і не пускає. Ну цей, напевно, що не ризикне вилітати туди на дах, він, напевно, що відразу десь звідси та причепиться на гілля. Он який, он. Ну, одним словом, що тут на них дивитися? Довга пісня буде. Мені зараз саме добре, що повсідалися мої бентамки. Розділила їх, перекрила. От і на сьогоднішній день поки що сидять. Та на бентамках, ця на цесарках. Що, свинота, хочете їсти і все, голодними спати не ляжете, да? Ну, зараз щось вам буде. Щось вам зараз та буде. І цей проситься. <laughs> І цей проситься. Проситься, вимахує, вимахує. Напевно, що якби міг, то щось би вже сказав, правда? А так тільки трусить чубом і ніжками, дивіться, дивіться, якої просить. Зараз, зараз. Квочка відгонить усіх від цих курчат своїх трьох. Всіх б'є. От. Маленький. Я поки за цесарками поспостерігала, то туман уже ліг ось на цю сторону, і таки починають виспівати птахи. Вечірні птахи їх починають чути. І неймовірно казкова роса лишається на травах. Це взагалі щось. Ніби сріблом відблискують. Ось тако туди-сюди пройдуся. Знаєте, вже дивлюсь на ці тумани кругом, слухаю ці звуки, ці пташки виспівують. Чутно життя. От у нашому селі чутно ще тихе життя. Звичайно, що воно неспокійне, от, але в нас воно ще, слава Богу, тихе.
Живе село. Весна. Зараз он трішки після цих дощів дай сонця, і всі в городи, всі в городи, як мурахи. Хто не посадив, садити, хто садив, уже є що сапати. І так воно триває життя.